Імпічмент Трампа. Прямо найближчим часом я не бачу, не буду говорити, що бачу, але жінка у нас з'явилася. Дивіться, найближчим часом все-таки десятка кубків, досить об'єднана країна, ну, там є якісь мітинги, але вони, видно, в не таких великих масштабах. Тим часом з'являється знову жінка, яка вже працює над цим, уже є якась особа, яка, по суті, зараз для них це е, час. Я не скажу, що це прямо відбудеться найближчим часом, але дивіться, як така цікава штука, що відбувається. Почнуться, йому буде важко, він зрозуміє, що йому дуже важко. Я не здивуюся, якщо зміниться його риторика. Коли він покаже, який він, то він був такий, типу, я, кулаком по столу, ось цим, тому що він у мене чогось е, позначається як король кубків, але з десяткою жезлів. Він на себе взяв таку ношу, що йому дуже важко винести зараз. І він може змінити риторику, бо він зрозуміє, що він щось не те зробив. П'ятірка жезлів говорить про те, що в нього з'являються конкуренти, і вони дуже сильні, досить сильні конкуренти, і вони будуть йому робити всі палки в колеса зараз сунути, щоб його якомога швидше посунути. Я не скажу, що це місяць-два, це певний час. Хтось йому готує пастку, і ця пастка буде, як не дивно, пов'язана з фінансами.